Всім привіт! Як завжди, радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на перегляд риболовлі по хижаку. Сьогодні знову приїхав на ту водойму, яка вже багатьом набридла, і буде знову твічинг. Але, друзі, є в мене така невеличка обновочка. Зараз я вам її покажу. І мені закортіло її потестити на цій водоймі, де непогано прокльовується щучка. А що саме за обновочка? Ось такий комплект для новачка, для твічинга. Кастингова снасть Х1. ТТХ ви бачите на екранах, який шнур тут намотаний, і повідець також на ваших моніторах. Вирішив приїхати на вечірню риболовлю, на цю жаровню. Ну, але якби дуже хотілося <laughs> мені потестити цей комплект і спробувати. І вам, я думаю, буде цікаво, як для новачків, хто хоче, хто думає принаймні, чи переходить, чи ні на кастингову снасть. І така, в принципі, бюджетна. Так що давайте дивитися, що воно вийде з цієї затії. Я тут так більш-менш підрегулював, як у відосах дивився. Тож будемо робити перві закиди. Трошки я зробив гальма та магніт, щоб не так вимотувало. Хай буде закид не такий далекий, але менше оцих перебіжок і бород різного роду і характеру. Не хотілося б постійно їх випутувати, розмотувати. Ну, перший закид такий собі, як я й сказав, недалеко. Починаю з вантена 110-го від Мегабас. Спінінг з ростом 2,13 і тест його 12,40. Ще треба розібратися, який мені зручний хват спінінга. Хто значить, щучка під вечір клюне, бо цілий день жарюка валить. До речі, риболовлю я, як сказав, пізненько починаю. 15:35 зараз.
Ух ти! Ще й покльовочка. Нічого собі. Після обідня щучка. Кайфок тут що откидається, раз нажав і стравлює шнур, скільки тобі треба. Ну, такий щукоїд непоганий. Дякуємо тобі за покльовочку на кастинг. Супер. Спрацював вантен 110 від Мегабас. Ще якось і неочікувано я не встиг і роздуплитись тут із кастингом толком, а вже покльовка. Ну так, витягнув рибу, в принципі, спінінг такий. Ну ще не зовсім мені зрозуміло. Єс. Невеличкий щукоїд. Зараз відпущу. Не квакай і не роби так, не роби. Краще не роби, щоб я не злився. Біжи. Знову вантенчик. І друга щучка на кастинг. Ну не знаю ще, вона так якби неочікувано клює. Хоча як може бути щука неочікувано клювати, ну не знаю.
Ще поки що не дуже зрозуміло. У мене так само було і з Рексаром. Якось на початку не було такого вау, а зараз я кайфую від того спінінга. Ну, від ікса очікувати якби дуже теж не приходиться, бо це все ж таки бюджетна снасть. Ну, я думаю, це краще, ніж отам, може, якийсь дешман на Аліекспресі. Єсть. Хтось підсів. Таке, як і непогано. Чи вже з травою. Ще не випрацьований хват цієї снасті. І тому так незручно поки що. Так, флюрик на зубах. Маманя. Ух. І ледь тримається <coughs> на одному гачку. Іди, йди сюди потихеньку. Гарна щучка порадувала покльовочкою. Ух, <laughs> прямо не знаю, що розказати. Ну так, прикольно на кастингову снасть також. Ну, прикольно, взагалі-то риба таких розмірів прикольна. Мені здається, на любу снасть. Ну, блін, так ще такий, знаєте, нема досвіду, як цей держати спінінг правильно. Ну, точніше, як зручно. Мабуть, буде так висловитись правильніше. Так, ну добре. Будемо звільняти. Не знаю, ну така, начебто 2 кілограмчика є. Воблер відчепився.
Отака щучка порадувала, блін, ну красуня. Нема в мене чим поважити її і поміряти. Ну так, по сідушці то була в мене лінійка, тут залишились відмітки від неї, то десь 61-62 сантиметра щука. Не знаю, скільки це на вагу. Ну така десь, може, кіло 800 під двушечку. Надіюся, що ти оклигаєш. Давай. Вже майже не держу тебе в підсакі. <laughs> Десь пірнула. Ну, надіюсь, що ти все нормально, виживеш. Вийшла з підсаки повільно. Думав, її зараз заберу. Ну, типа дам їй такого пендаля, так би мовити. Ну, вона вшилась. Ну і хорошо. Я адреналінчик получив. Ще й на кастингову снасть. Це перша така щучка трофейна, можна сказати. Я думаю, десь до кілошки. Ну, максимум 2, бо я завжди якось так занижаю. А як поважу і хтось питає, то я завжди завишаю вагу. <laughs> Ну, такий. Фух, клас. Ну, ще поки сонце не сіло, спробуємо піймати ще. Спрацював байсквад 115 від Беркінг.
Єсть. І непогано таке, як. Цікаво, як ти там засіклась. Ого, це таке ж в груди впирать треба спінінг. Так, хоч би все витримало. Шнур, всі з'єднання. Оце щось непогане. Явно не для моєї підсаки. Ух ти, вдарила в підсак. І ще й воблер зачепився, да? Да. <laughs> Це капець. Ну, зійшла, понятно. Блін, а ну я затупив, конечно. Ну, в таких моментах це якби буває таке. Таке діло. Гарна щука, і вона ледь трималася. І йшла так прямо в підсаку я настроїв, ну вона ж, звісно ж, побачила цю підсаку і вильнула в сторону, а воблер зачепився. Можна було віддати підсаку їй, може б я її витяг разом з підсакою, ну це таке. Сумнівне, звісно, було б діло підсаку їй віддати. Щучка така була. Я думаю, четвера не менше, а то й більше. Може, і рекорд би був мій. Ух ти! Хтось підсів. Бо якось уже більше години і покльовочок не було. І вітер стих, думаю, так гарно стало, а покльовок нема. І тут порадував шнурсом. Стій.
Біжи. Рости. Крайні закиди. В принципі, риболовлею я задоволений. Обкатав і обрибив нову свою кастингову снасть. І гарна риба влетіла, і ще більша зійшла, на жаль, зачепився воблер за підсаку. Ну, вона й здорова махіна була і там держалась саме на одному тройничку. А для такої апаратури той тройник — це таке пиль. Ну, не знаю, по кастингу що сказати. Шнура в мене тут майже не залишилось. Мінуснув пару воблерів. Надо сюди потовщий шнур. Такий, щоб держав відстріли. Ну, в принципі, так уже розібрався з котушкою, що де там регулювати, підналаштовувати. В принципі, нормально. По спінінгу. Ну, такий, якби, універсал. Можна й твічить. Десь 110 для нього комфортні. Ну, можливо, 130, якщо такі не дуже упористі. Ну, взагалі, блін, ну, прикольно, якби. Бюджетний такий комплект. І виглядає гарно, і не стидно з ним вийти на люди, так би мовити. Заміню шнур, бачите, буває в мене перебіжки такі. Ну, це все якби, я думаю, що з часом буде більш-менш. Так що така риболовля вийшла. Дякую всім, хто додивився до кінця. Коментуйте, підписуйтесь, рекомендуйте мій канал, можливо, друзям, таким же рибакам. Все, всім гарного настрою по можливості. До нових зустрічей. Пока-пока.